Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». Сьогодні ювілейний сотий випуск програми, і цей випуск ми вирішили присвятити історії кіно. З чого все починалося? Народження кінематографа у вигляді близькому до того, що ми бачимо сьогодні, відбулося двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. На бульварі Капуцинок, так-так, саме з жіночого роду, в Гран-кафе пройшов перший сеанс кінематографа. Щоб це стало можливим, людство пройшло нелегкий шлях. вісімнадцяте століття, двадцять шостий — тридцять четвертий роки. Винайдені машини для показу рухомих картин – стробоскоп, зоотроп, тауматроп. сімдесят другий. Едвард Майбрідж демонструє біг коня за допомогою двадцяти чотирьох камер. сімдесят сьомий. Винайдено практиноскоп. Використовується у Франції для проекції на екран послідовних зображень. сімдесят восьмий — дев'яносто п'ятий роки. Французький фізіолог Марей розробив різні типи апаратів для зйомки рухів людей і тварин. вісімдесят сьомий. Огюстен Лепренс отримав серію зображень на перфорованій плівці. Томас Едісон, винахідник фонографа, зробив перші кроки для показу рухомих зображень в супроводі записаних звуків. вісімдесят восьмий. Вільям Фріз Грін демонстрував перший фільм на целулоїдній плівці і запатентував кінознімальний апарат. вісімдесят дев'ятого Едісон розробив тридцятип'ятиміліметрову плівку. дев'яностий — дев'яносто четвертий роки Едісон винайшов кінетограф для зйомки на перфоровану стрічку та кінетоскоп для індивідуального перегляду. Комерційне виробництво цих пристроїв почалося в Нью-Йорку, Лондоні та Парижі.
дев'яносто п'ятого французи брати Люм'єр винайшли кіноапарат для зйомки і проекції рухомих фотографій. Апарат був запатентований і отримав назву кінематограф. Цікаво те, що слово «люм'єр» французькою означає світло. Люм'єри демонстрували сценки, зняті на натурі: вихід робітників з фабрики Люм'єр, прибуття поїзда, сніданок дитини, политий поливальник та інші. До речі, коли брати Люм'єр продемонстрували аудиторії фільм про прибуття поїзда на станцію, деякі глядачі з жаху втекли.
Похоже, на станция не остановится.
На Сен-Лазарский вокзал в Париже. Быстрее! Прекратите пальбу! Ну, что вы делаете? Куда вы бежите? Друзья мои, это, это совсем не страшно. Куда? Это совсем не страшно. Диана, совсем не страшно.
дев'ятнадцяте століття, тисяча дев'ятсот другий рік. Жорж Мельє зняв «Подорож на місяць». тисяча дев'ятсот третій. В Сполучених Штатах знято перший вестерн Едвіна Портера «Велике пограбування поїзда». тисяча дев'ятсот шостий. Джордж Елберт Сміт у Великобританії запатентував першу кольорову плівку «Кінемаколор». тисяча дев'ятсот восьмий. Вийшов на екрани перший російський ігровий фільм «Стенька Разін і княжна». сьомий-одинадцятий роки. Перші фільми зняті в містечку Голлівуд поблизу Лос-Анджелеса. А у Франції Еміль Коль експериментує з мультиплікацією. одинадцятого в Голлівуді заснована перша студія Horsley's Kentaur Film Company. На початку століття типова тривалість фільму становила п'ятнадцять хвилин. До тисяча дев'ятсот десятого з'являється чимало фільмів з тривалістю близько години. А тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого американець Гріфіт знімає «Народження нації» на тему громадянської війни в Сполучених Штатах тривалістю вже цілих три години. У двадцятих роках в Сполучених Штатах починає формуватися кіноіндустрія. Фільми ставляться на потік, а режисерів відтісняють продюсери. Формується стандартна голлівудська система. Продюсер відбирає і купує сценарій, за яким повинен зніматися фільм. Він же запрошує режисера, вибирає акторів, як правило, з числа зірок. Одним із найбільш успішних продуктів американського кінематографа стали комедії, особливо за участю Чарлі Чапліна. сімнадцятого року минулого століття товариство інженерів кіно Сполучених Штатів встановили стандарт формату кіноплівки тридцять п'ять міліметрів. Цього ж часу у Німеччині розроблена звукова система Триергон, яка дозволяла записувати звук на кіноплівку.
двадцять другого в Берліні вперше в світі показали звуковий фільм. двадцять шостого випущений німий фільм «Дон Жуан» з синхронним музичним супроводом. двадцять сьомого виходить перший звуковий фільм «Співак з джазу» з кількома піснями у виконанні Ела Джолсона і короткими діалогами студія Warner Brothers Нью-Йорк. Також вперше присуджені премії Академії кіномистецтва «Оскар». шосте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, день прем'єри «Співака джазу», прийнято вважати днем народження звукового кіно. двадцять восьмого Уолт Дісней випустив перший мультфільм з Мікі Маусом «Пароплав Віллі». Вийшов перший повністю озвучений фільм «Вогні Нью-Йорка». тридцятого знятий і віддрукований на плівці формату сімдесят міліметрів вестерн «Велика стежка». Формат сімдесят міліметрів по цю пору використовується, але тільки для коштовних епічних стрічок на кшталт Лоуренса Аравійського. тридцять першого виходить на екрани перший радянський звуковий фільм «Одна» режисерів Григорія Козинцева та Леоніда Трауберга. тридцять другого розроблена технологія «Техніколор», застосована Уолтом Діснеєм в мультиплікаційному фільмі. тридцять шостого знято перший радянський ігровий кольоровий фільм «Груня Корнакова». тридцять сьомого Уолт Дісней знімає перший повнометражний тривалістю вісімдесят дві хвилини мультфільм «Білосніжка і сім гномів». тридцять дев'ятого на екрани виходить один з найвидатніших фільмів Голлівуду «Віднесені вітром». п'ятдесят третього у Сполучених Штатах з'являється комерційне тривимірне кіно і широкоекранний сінескоп. п'ятдесят дев'ятого перший експеримент використання запаху в кіно у фільмі «Аромат таємниці». Спроба не мала продовження. вісімдесятого більшість значних фільмів створюються за допомогою стереосистем Dolby. вісімдесят першого проведення року кольорового кіно з ініціативи режисера Мартіна Скорсезе з метою привернути увагу до якості кольорових фільмів і не допустити його погіршення. вісімдесят другого Уолт Дісней робить першу і вельми ефективну спробу створення повнометражного комп'ютерного фільму «Трон». Витрати склали двадцять мільйонів доларів. вісімдесят восьмого Роберт Земекіс у фільмі «Хто підставив кролика Роджера» застосував нову технологію поєднання гри акторів з мультиплікацією. дві тисячі дев'ятого вийшов на екрани фільм Кемерона «Аватар», зроблений з використанням три де технологій. «Аватар» поклав початок широкому застосуванню три де при створенні та перегляді кіно і телепрограм.
Ну і кілька цікавих фактів. Кіно дуже довго не мало назв. У різних країнах і в різних шарах суспільства його називали по-різному: кіномо, кульгаво, фоно, мего, ілюзіон, кікі, кінемошка. Слово кіно прийшло до нас з Німеччини. В американському кінематографі з двадцятих років минулого століття заборонено законом показувати на екрані справжні гроші або їх достовірну імітацію. До тридцятих років в американському кіно використовували справжні гроші, але ті, що вийшли з обігу – долари Конфедерації і долари Мексиканської Республіки. Поступово закон змінився і тепер друкуються prop money для кінозйомок. Щоправда, компанія Independent Studio Services для зйомок «Години пік два» надрукувала кілька мільйонів фальшивих доларів для ефектного розкидання їх у фільмі. Велику частину цієї паперової маси рознесло вітром. І наступні кілька місяців секретна служба замучилася вилучати їх з кас магазинів і бензозаправок всієї Каліфорнії. Знак Голлівуду був створений в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, але зовсім не як позначення всесвітньої фабрики мрій. Це було просто реклама нових житлових кварталів Лос-Анджелеса, а напис був довший – «Голлівуд Ленд». Передбачалося, що знак простоїть півтора роки, але завдяки бурхливому розвитку кіноіндустрії в Голлівуді його вирішили залишити. Перші кінопокази іноді супроводжувалися дуже цікавими курйозами. Коли свій перший кінотеатр відкрили знамениті брати Уорнер, їм довелося брати стільці для глядачів у похоронному бюро. Вранці на них голосили родичі покійних, а ввечері публіка дивилася фільм. На відомій фотографії, опублікованій в журналі Life в кінці тридцятих, підкреслено те, чого не можна було показувати в кіно: приниженого поліцейського, внутрішню сторону стегна, мережеву білизну, труп, наркотики, випивку, оголені груди, азартні ігри, націлений пістолет. До речі, після виходу п'ятдесят дев'ятого фільму «В джазі тільки дівчата» його показ був заборонений в штаті Канзас. Причина – зайва відвертість сцени з Мерлін Монро і Тоні Кертіс.
Мне говорили, что мне конец, полная безнадежность, а вы теперь смеетесь над всеми этими экспертами.
Ну і про найвидатніших. Твори, які найчастіше екранізували: «Попелюшка» – дев'яносто п'ять фільмів, «Гамлет» – п'ятдесят шість стрічок плюс шість модернізованих версій і дванадцять пародій, «Кармен» – п'ятдесят шість фільмів плюс дві пародії. Письменник, твори якого найчастіше екранізували, Вільям Шекспір – триста сім фільмів плюс сорок одна модернізована версія.
Найпопулярніші кіноперсонажі – Шерлок Холмс – двісті одинадцять фільмів, сімдесят п'ять виконавців, у тому числі чорношкірий актор Сем Робінсон. Граф Дракула – сто шістдесят втілень, Монстр Франкенштейн – сто п'ятнадцять, Тарзан – дев'яносто вісім, Зоро – сімдесят фільмів. Найпопулярніші історичні особистості в кіно: Наполеон Бонапарт – сто дев'яносто чотири фільми, Ісус Христос – сто сорок сім стрічок, Володимир Ленін – вісімдесят шість втілень, Адольф Гітлер – сімдесят чотири, Клеопатра – сорок, Йосип Сталін – тридцять вісім стрічок. Перед затвердженням Вів'єн Лі на роль Скарлетт у фільмі «Віднесені вітром» режисерська група з трьох чоловік відсіяла при кінопробах шістдесят претенденток. Це найбільше число кінопроб в історії кіно. Кінодіяч, який виконав найбільше число творчих функцій під час зйомок, Чарлі Чаплін. Продюсер, режисер, сценарист, композитор, монтажер, хореограф, художник по костюмах і головний виконавець у фільмі «Вогні рампи». Найбільша масовка в кіно – майже триста тисяч осіб у фінальній сцені похорону у фільмі «Ганді» Великобританія, Індія, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. З них двісті тисяч безкоштовних статистів і дев'яносто п'ять тисяч контрактних виконавців. Цей кадр триває у фільмі лише сто двадцять п'ять секунд. Найбільше число поцілунків в одному фільмі – сто двадцять сім, Дон Жуан, США, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. На думку фахівців, найбільш захоплюючим фільмом в світі залишається фільм Альфреда Хічкока «Психо». За ним йдуть «Щелепи» Стівена Спілберга та «Мовчання ягнят» Джонатана Демі. Найбільш знана кінофраза всіх часів з кінофільму «Термінатор» вісімдесят четвертого року.
I'll be back.
Найдорожчий фільм в історії кіно «Зоряні війни», епізод перший. На його зйомки витрачено сто п'ятнадцять мільйонів доларів. У середньому дохід від продажу супутніх товарів фільму в п'ять разів більше, ніж прибуток від кінопрокату. Кожна друга людина в світі бачила хоча б один фільм про Джеймса Бонда. Найзнаменитіша цитата з фільму «Зоряні війни» «Хай буде з тобою сила» англійською звучить як
May the Force be with you.
Цю фразу каламбур можна зрозуміти як четверте травня з тобою. Саме тому День зоряних війн фанати цієї саги святкують четвертого травня. В процесі зйомок фільму «Рокі чотири» Сталлоне запропонував Дольфу Лундгрену, який виконував роль радянського боксера Івана Драго, битися по-справжньому, щоб сцена бою виглядала максимально правдоподібно. У підсумку, після одного з ударів Лундгрена Сталлоне відвезли в лікарню, де він провів вісім днів.
Виразність погляду Елізабет Тейлор пояснювалася не тільки її природною чарівністю, але також рідкісною генетичною мутацією. У акторки був подвійний ряд вій. Квентін Тарантіно не любить рекламу в кіно. У його фільмах герої курять тільки сигарети придуманої Тарантіно марки Red Apple. Рухи і удари Брюса Лі були настільки швидкими, що іноді звичайний режим зйомки двадцять чотири кадри в секунду не дозволяв ловити їх, і доводилося користуватися спеціальним режимом в тридцять два кадри в секунду. Під час величезної популярності Чарлі Чапліна в Америці влаштовувалися чаплініади – конкурси на краще наслідування актора. Сам Чаплін брав участь в одному з таких конкурсів в Сан-Франциско інкогніто, але не зумів перемогти. Країна, в якій знімається найбільше фільмів – Індія. Щороку Боллівуд виробляє сімсот п'ятдесят художніх фільмів, тобто по два фільми в день. Ватажок революції Володимир Ленін сказав: «Вы должны твердо помнить, что из всех искусств для нас важнейшим является кино». А великий, жахливий і геніальний режисер Альфред Хічкок висловився простіше. Кіно складається з екрана і великої кількості стільців, які треба заповнити. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Не сумуйте.